Вітаю вас, малята! Погляньте, які усміхнені, веселі і радісні зустрічають сьогодні вас малята. А тепер погляньте ось на цю картинку. Хто це, як ви думаєте? Людина якої професії зараз зображена? Правильно, молодці! На картинці зображений кухар. Повторіть. В садочку і в школі нам готують їсти кухарі. А хто готує їсти нам вдома? Назвіть, малята. Так, вірно, вдома кухарями у нас є наші любі матусі, які готують для нас корисні страви. Дітки, а хто скаже, із чого готують смачні страви? Вірно, з продуктів. А де ж беруть ці самі продукти? Правильно, в магазині. Тож давайте з вами трішечки помислимо. Коли ми з вами потрапляємо в магазин, ми можемо в ньому бачити багато різноманітних продуктів. То як же нам не розгубитися в магазині, зорієнтуватися і зібрати в кошик саме ті продукти, які потрібні для приготування смачних і надзвичайно корисних страв? А що ж таке корисні страви? Це те, що приносить нашому організму користь. Тож давайте згадаємо. Якщо ми будемо з вами споживати страви, які наносять шкоду нашому організму, то як ми будемо себе почувати? Погляньте на малюнок. Правильно, нам буде погано, боляче. А якщо ми будемо споживати страви, які приносять користь нашому організму, то ми завжди будемо якими, дітки? Молодці, розумнички, ми будемо здоровими, веселими і завзятими. Тож пропоную сьогодні поговорити про меню в нашому житті. А що ж таке меню, таке незвичне слово? Меню, діти, це перелік страв і напоїв, які ми з вами можемо споживати чи то в дитячому садку, чи то в школі, чи то вдома. І саме вони будуть приносити користь нашому організму. Воно повинно бути збалансованим.
Що ж таке збалансоване раціональне харчування? Це дуже складні назви для вас, як для діток, але ми повинні з вами зрозуміти одне, що все те, що ми з вами споживаємо або повинні споживати, воно повинно приносити користь нашому організму. І ми це відчуваємо через правильну роботу всіх наших внутрішніх органів і гарне самопочуття. Самопочуття людини, дорослої та й дитини, залежить не тільки від тих страв, які вона споживала, але й від продуктів, з яких вона приготувала цю страву. Наприклад, дорослі приготували страву для дітей. А так як ми купуємо продукти для приготування страв в магазинах, то, відповідно, в магазині повинні піклуватись про їхню свіжість. І тому, коли ми відвідуємо магазин, ми бачимо, що деякі продукти зберігаються в холодильнику або просто на відкритих полицях, або в морозильниках, тому що у кожного продукта є свій строк придатності. Якщо його не дотримуватись, то потім буде нам дуже погано. І як наслідок, потім потрібно буде звертатися до лікаря. Щоб цього не сталося, потрібно бути дуже пильними під час вибору продуктів в магазині. Тож бажаю вам смачного і раціонального харчування в вашому меню.